Доброго дня! Ми вітаємо вас в загальноосвітній школі номер два міста Марганця з поглибленим вивченням англійської мови. Наша школа у тисяча дев'ятсот двадцятому році стала першим навчальним закладом для дітей-шахтарів. Тоді в ній навчалося вісімдесят учнів. Школа має величезну історію, про яку можна дізнатися не лише з експозицій шкільного музею, а й з меморіальних дошок, які встановлені на фасаді школи. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році за спільної ініціативи учнівського та педагогічних колективів, а також міської ради ветеранів, на будівлі нашої школи було встановлено першу меморіальну дошку в пам'ять про героїв, колишніх учнів нашої школи, які під час німецької окупації були учасниками партизанської групи «Молодь» на чолі з Володимиром Осадчим. У дві тисячі п'ятому році було встановлено другу меморіальну дошку в пам'ять про славного випускника, льотчика-штурмана сімнадцятої повітряної армії, героя Радянського Союзу Киселенка Петра Євдокимовича.
Пам'ять, вона нетлінна й вічна, вона дивиться на нас із старих фронтових фотографій, з тих речей, які зберігали колишні фронтовики. Вона не дає потьмяніти жодній героїчній сторінці історії. Ми пишаємось, що маємо таку велику спадщину. А зараз я запрошую вас до шкільного музею.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями.
Ми раді вітати вас у шкільному історико-краєзнавчому музеї бойової трудової слави. Сьогодні екскурсію для вас проведуть Микитюк Ольга, Болдарєва Вікторія і я, Яковенко Артем.
Історія музею почалася ще в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Спочатку це був краєзнавчий куточок, створений зусиллями учнів та вчителів ЗОШ номер два, а згодом він переріс у шкільний музей. Музей знаходиться у окремій кімнаті шкільного приміщення. Свою діяльність він розпочав у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Тут зібрано багато матеріалів. Його експозиція складається з п'яти розділів.
Перший розділ «Наш край у найдавніші часи. Епоха бронзи». Тут представлені археологічні матеріали з місцевого могильника, фотографії, фотокопії, плани археологічних пам'яток краю.
Другий розділ «Наш край у козацьку добу». В цьому розділі зібрані одяг, знаряддя праці, побутові речі.
Третій розділ «Наш край у дев'ятнадцятому столітті». Тут узагальнені місцеві матеріали, що характеризують економіку краю, побутові речі, знаряддя праці, фотографії підприємств, робітників, робітничих селищ, особисті речі, залишки від зброї часів війни, листи фронтовиків.
Четвертий розділ «Наш край у двадцятому столітті».
Розділ п'ятий. Історія нашої школи. У розділі зібрані фотографії вчительських колективів у різні роки і особисті речі.
В музеї представлено три експозиції, присвячені Великій Вітчизняній війні. Перша – Марганець в роки війни. Під час окупації діяло три партизанські загони. Одним із найголовніших і найактивніших була група «Молодь» на чолі з Володимиром Осадчим. Серед її членів були колишні випускники нашої школи Володимир Максимович, Зіна Бичкова, Ліна Соляниченко, Олександр Шапошник, Марія Рудова.
Друга, випускник нашої школи, Герой Радянського Союзу Петро Киселенко. В результаті пошукової роботи про марганчан Героїв Радянського Союзу було встановлено, що один із них Петро Киселенко, випускник нашої школи. Народився Петро Киселенко в селі Кайки Київської області першого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в робітничій сім'ї. Після переїзду до Марганця став учнем нашої школи, закінчив її в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, пішов до Ф З У і отримав спеціальність електрослюсаря. За подвиги, виявлені в боях за батьківщину, удостоєн багатьох нагород, але найголовніша з них – Герой Радянського Союзу. У нашому музеї зберігаються особисті речі героя, листи, світлини та нагороди. Перед війною Петро Євдокимович був курсантом Херсонської школи льотчиків-винищувачів, яку закінчив у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Потім була Іжевська школа льотчиків, де Петро Євдокимович працював інструктором. З листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року по липень тисяча дев'ятсот сорок другого року пілот авіаційного полку, воював на Західному, Південно-Західному, Прибалтійському фронтах. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році був тяжко поранений, звільнений у запас через хворобу.
Третя. Битва за Дніпро. восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року розпочалося визволення Дніпропетровської області від фашистських окупантів. Сім довгих місяців гриміли бої на дорогах Дніпропетровщини. дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року повністю було визволено Дніпропетровську область.
Гіркі події сьогодення не могли залишити байдужими учнів одинадцятого класу. Ними була проведена пошуково-дослідницька робота, в процесі якої було зібрано матеріал про Героїв Небесної Сотні. Він представлений у експозиції пам'яті Героїв Небесної Сотні та річниці Революції Гідності.
А можна питання? А хто з наших земляків брав участь у цих подіях?
Так, такі є. Ось, наприклад, Синенко Сергій Петрович. Він народився і жив у місті Запоріжжя, займався підприємницькою діяльністю. Був активним учасником автомайдану в Запоріжжі та Дніпропетровську, організовував допомогу медикаментами та фінансово підтримував самооборону міського майдану. тринадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року його спалили у власному автомобілі на кордоні Запорізької та Дніпропетровських областей. Він залишив своїх батьків, дружину та чотирьох дітей, двом з яких на момент його смерті виповнилося лише по три місяці. Сергію Синенку було тридцять п'ять років. А зараз розповідь про наших земляків продовжать мої помічники Ольга та Вікторія.
Нігоян Сергій Гагігович. Нігоян Сергій був вірменіном за походженням, громадянином України. Народився і жив у Дніпропетровській області. На Євромайдан приїхав восьмого грудня дві тисячі тринадцятого року, бо зрозумів, що повинен бути за Майдан. Його вбили близько шостої ранку двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року у місті Києві на вулиці імені Грушевського. Він отримав три вогнепальних поранення свинцевою картечю, а йому було лише двадцять років.
Максимов Дмитро В'ячеславович був мешканцем міста Києва. З дві тисячі одинадцятого року займався дзюдо. Був призером срібної та бронзової медалі. вісімнадцятого лютого він був на Майдані та відстоював права українського народу. Він врятував життя декільком хлопцям. Він був героїчним. Але після цього вибуху йому відірвало руку, і він помер.
Тяжкий шлях уже позаду, але емоції та спогади назавжди зостануться в наших серцях. А ось експонований альбом, де можна на світлинах більше дізнатися про героїв Майдану.
Зверніть увагу на альбом про волонтерів нашого міста, які допомагають бійцям АТО та їх сім'ям. Ми на порозі нових змін, нового майбутнього. Але якою ціною? Наш шкільний музей створює необхідні умови для виховання підростаючого покоління.
Роки минають, скільки добрих справ зроблено, допомагають виховувати підростаюче покоління.
Вічна пам'ять і слава героям Небесної Сотні! Слава Україні! Україна!